Україна представляє абсолютно нову артилерійську установку, яка докорінно змінить правила гри на полі бою. Знайомтеся з Мартою, сто п'ятдесятип'ятиміліметровою приціпною гаубицею, створеною для швидкості та непомітності. Вважайте її українською відповіддю американській М сімсот сімдесят сім. Що робить Марту такою особливою? Вона неймовірно мобільна. На відміну від важких самохідних установок, Марту може буксирувати звичайна вантажівка, що дозволяє значно легше пересуватися та ховатися від ворожих дронів. Така висока мобільність означає вищу виживанність. Крім того, її виробництво є економічно вигідним, що є величезною перемогою для вітчизняної оборонної промисловості. Марта створена для інтеграції в тактику сучасної війни. Вона використовує дрони для наведення та стріляє високоточними снарядами. Оскільки Марта готується приєднатися до систем Богдана на передовій, вона символізує важливий крок до самозабезпечення України та сумісності зі стандартами NATO. Це не просто нова зброя, це символ української стійкості та інновацій. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити оновлення.